Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Триває реконструкція очисних споруд, одного з ключових об'єктів інфраструктури Миргородської громади. Вони відіграють важливу роль в очищенні стічних вод перед їх поверненням у природне середовище. Це не лише питання комфорту, а й запорука екологічної безпеки та здоров'я мешканців. 31 липня – продовження одного з найвідповідальніших етапів реконструкції – встановлення комбінованої установки очищення стічних вод. Роботи з монтажу обладнання фактично розпочалися ще напередодні. Через велику масу конструкцій та складні умови на будівельному майданчику довелося задіяти додаткову важку техніку, потужніший кран з більшим вильотом стріли.
Я дуже задоволений. Нарешті ми сьогодні подали один елемент із комбінованої установки на те місце, де він должен розташовуватися. Сьогодні ми завершимо <clears throat> подачу комбінованої установки, тобто декількох елементів. І з завтрашнього дня ми розпочнемо збірку цієї комбінованої установки і залишиться нам тільки монтаж та наладка цієї установки.
Наразі встановлюють жироуловлювачі, уловлювачі каміння, а також основний модуль, через який проходитимуть стоки під час очищення. Паралельно тривають роботи на аеротенках, розташованих поблизу. Після завершення основного етапу монтажу кран буде переміщено для подачі труб на вентиляційний блок. Завершення всіх операцій із залученням важкої техніки заплановано виконати за один день.
Помимо того, що ми зараз бачимо, виконуються ж роботи і на аеротенних системах. Сьогодні, я думаю, на протязі 3-4 годин кран закінчить тут роботу, і він переїде на аеротенні системи, де буде подавати труби, по яких буде йти повітря на аеротенні системи, і будуть закріплювати їх, це нержавіючі труби, пластикові труби, відводи і все інше буде сьогодні.
Після завершення вивантаження елементів розпочнеться поетапна збірка системи. Монтаж та налаштування установки триватимуть орієнтовно 2 місяці. До цього процесу долучаться представники компанії-виробника, які також проведуть навчання для місцевих фахівців.
Якщо б ми говоримо за всі роботи, то це не менше 2 місяців. Якщо всі роботи, це я маю на увазі комбіновану установку ми зробимо, ну є ще будівля, яка повинна стояти, також є диспетчерська, яка повинна бути встановлена, також повинна встановлена бути котельня для підігріву води, в подальшому промивки цієї комбінованої установки гарячою водою. Це все, звісно, займе, набагато більше часу, але саму установку ми повинні, я думаю, на протязі 2 місяців запустити.
Щоб не створювати незручності для мешканців, подальші роботи, зокрема тимчасове зниження тиску в мережі, будуть проводитися вночі, коли споживання мінімальне.
Буде ще одна переврізка труби.
Із напорного колектора 4-ї КНС вона буде производитися так само ночі. Я думаю, що 2-3 часа ночі люди наші не помітять, коли ми будемо знизувати тиск мережі, щоб менше було стоків. Так що це буде десь через 2-3 неділі ми будемо її перерізати. Ну, люди цього не замітять, я думаю, що воно не принесе незручності нашим людям.
Реконструкція очисних споруд наближається до фінальної фази. За словами керівника підприємства, нова система забезпечить якісніше очищення стічних вод і стане більш економічно вигідною для громади.
Жителі одного із будинків Миргорода будуть забезпечені індивідуальним джерелом тепла. Сюди вже доставили модульну котельню. Питання теплопостачання цього об'єкта спільно вирішили Миргородська та Полтавська міські ради. Для доставки та монтажу модульної котельні залучили професійну техніку та фахівців. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, далі необхідно отримати всі дозвільні документи, виконати будівельні роботи та під'єднати об'єкт до всіх необхідних комунікацій.
Місяць, може трішки більше назад, поступив лист від Миргород-курорт на міського голову, на тепловодсервіс, що у них є декілька там причин, і вони не зможуть поставляти теплоносій до цього будинку, де ми зараз знаходимося. Міський голова разом із наша міська рада, разом із Полтавською міською радою вирішили питання, і гуманітарна допомога. В Полтаві знаходилась котельня твердопаливна, модульна. Вони домовилися, були рішення сесії Полтавської, рішення нашої сесії про прийняття передачі цієї модульної котельні. І сьогодні, як ви бачите, ми її привезли на місце розташування, де вона буде ставати.
Микола Собівчак додав, що поки не може сказати точні терміни встановлення модульної котельні, оскільки все залежить від оформлення необхідної документації. Проте фахівці роблять усе можливе, щоб запустити систему до початку опалювального сезону. Бо встановлення модульної котельні – це ефективне та сучасне рішення, яке забезпечить стабільне і якісне опалення будинку, підвищить енергетичну незалежність і комфорт для його мешканців.
Петрівцівська гімназія Миргородської міської ради активно готується до початку нового 2025-2026 навчального року. У закладі вже завершено низку ремонтних робіт, які спрямовані на покращення умов перебування учнів та вихованців. Підготовка здійснюється за підтримки місцевого бюджету та за ініціативи батьківської громади.
У минулому опалювальному сезоні були виявлені неполадки в роботі системи опалення Петрівцівської гімназії. Це протікання трубопроводів, засмічення окремих ділянок брудом та іржею, що не дозволяло рівномірно розподілятися теплоносію по системі, в результаті чого температура в приміщеннях будівлі була неоднаковою.
Коли була відома вартість поточного ремонту, ми звернулися з проханням до управління освіти. І буквально на другий день Тетяна Миколаївна Колебельник повідомила, що Миргородська міська рада виділила кошти на поточний ремонт системи опалення в сумі 151 тисяча 759 гривень.
Цьогоріч акцент було зроблено на облаштуванні безпеки та комфорту в освітньому просторі. Проведено поточні ремонти у приміщеннях дитячого садка та школи. Зокрема, оновлено систему опалення, яка тривалий час не забезпечувала рівномірного теплопостачання в приміщеннях.
Роботи виконала комунальне підприємство «Миргородська управляюча компанія». Вони замінили трубопроводи, замінили крани на поліетиленові, а також ізолювали трубопроводи в підвальних приміщеннях будівлі. Це дасть змогу зекономити кошти за використаний газ, а також зробити перебування учасників освітнього процесу в холодну пору року більш комфортним.
Оновлену систему опалення вже перевірено. Тепер у класах має бути не лише комфортно, а й з дотриманням санітарних норм. Це вже не перший приклад ефективної підтримки з боку Миргородської міської ради. Завдяки злагодженій співпраці з управлінням освіти гімназія отримувала допомогу й в попередні роки, зокрема у проведенні ремонту укриття, а також у вирішенні нагальних господарських питань. І цьогоріч міська рада оперативно відреагувала на потребу в оновленні системи опалення, що дозволило виконати роботи вчасно і якісно до початку опалювального сезону.
Насправді зробили ремонт для того, щоб дітям було в класах досить комфортно, щоб було тепло, тому що до цього в нас були, не скажемо також, що було холодно, але все одно було прохолодно в класних кімнатах. І тому, звичайно, нам необхідно було відремонтувати опалювальну систему. Сподіваємося, що в класних кімнатах буде тепло, комфортно, діти будуть задоволені, адже буде відповідати температурний режим у класних кімнатах, тому що потрібно за санітарними вимогами.
Крім тепла в класах, гімназія потурбувалася й про укриття. Минулого року тут провели його ремонт. У планах оновлення приміщення майстерень і спортзалу. Петрівцівська гімназія також має власну теплицю, яка стала справжнім осередком практичного навчання. Учні із задоволенням доглядають за рослинами, вивчаючи основи біології та екології. Також для комфорту учнів власними силами батьків у класах виконано косметичні ремонти. На території гімназії функціонує і дитячий садок. Його приміщення також підготували до прийому вихованців. Проведено поточний ремонт, оновлено інтер'єри та створено умови для безпечного перебування малечі.
Я від імені колективу Петрівцівської гімназії висловлюю щиру подяку Миргородській міській раді за надані кошти, комунальному підприємству «Миргородська управляюча компанія» за якісне виконання поточного ремонту, управлінню освіти Миргородської міської ради за сприяння в організації поточного ремонту системи опалення нашої гімназії.
Проведені ремонти – це лише частина великої системної роботи, що проводиться у громаді для створення сучасного, безпечного та зручного освітнього середовища для кожної дитини. Петрівцівська гімназія впевнено входить у новий навчальний рік з новими силами та оновленими просторами. У Миргороді вже незабаром з'явиться новий осередок культури та мистецтва. На базі музею Давида Гурамішвілі створюється культурно-мистецький простір «Гамарджоба». Простір стане доступний для митців, мешканців громади та представників різних національних спільнот. Проєкт облаштування культурно-мистецького простору «Гамарджоба» на базі музею Давида Гурамішвілі в місті Миргород реалізує громадська організація «Коліщата» за фінансової підтримки німецького культурного центру «Гьоте-інститут» при посольстві Федеративної Республіки Німеччина в Україні та Європейського Союзу.
Ще в лютому цього року ми спочатку підписали меморандум із відділом культури щодо співпраці громадська організація «Коліщата» і відділ культури Миргородської міської ради. І потім знайшли цей грант такий, який нам дуже був потрібен для Миргородської громади щодо підтримки національних спільнот. А в нас саме такий якраз музей в місті є, який і містить назву нашого грузинського літератора, і тут працює дійсно багато і творчих об'єднань, і різні національні спільноти, які є в нашій громаді, і грузинці, і роми, і євреї, і азербайджанці, які дійсно їх велика кількість, і вони активно працюють, допомагають, і зараз в тому числі і Збройним силам допомагають.
Підписанти меморандуму подали заявку, яка передбачає проведення ремонту двох окремих будівель, що належать музею Давида Гурамішвілі. Перше приміщення зведене ще у 1920 році. Спочатку воно використовувалося як міська дитяча бібліотека. Після створення об'єднаної територіальної громади бібліотеку було перенесено в інше місце, а сама будівля перейшла у користування музею. Друга частина – це основне приміщення музею, збудоване у 1969 році вже спеціально для розміщення музейної експозиції. Обидва приміщення включені до проєкту ремонту та модернізації в межах створення культурно-мистецького простору.
Наш ремонт передбачає ремонт в основному в старій будівлі, більшу частину, який передбачає заміну і стін, і підлог, і стелі, і даху, і опалення, і вода, каналізація, електрика, пожежна сигналізація, охоронна сигналізація, вентиляція, бо вентиляція дуже важлива для збереження музейних фондів. В іншій, новішій частині будівлі менша частина, але там, де є грибок, де є пошкодження, також буде оновлено фасад, зроблено вимощення, водовідведення під дахом.
Тобто велика частина робіт буде зроблена. І сподіваємося, що до січня 26-го року ми вже переріжемо умовну стрічку, бо зараз це вже не модно робити, і будемо проводити якісь заходи з нашими і мешканцями, і українцями, і євреями, і грузинами, і ромами, і азербайджанцями, і всіма творчими колективами, які працюють на базі музею.
Культурно-мистецький хаб стане відкритим місцем для творчості, де зможуть реалізовувати свої ідеї як професійні митці, так і мешканці громади. Особливу увагу приділено міжнаціональному діалогу. Простір передбачений як платформа для комунікації та взаємодії представників різних культур і спільнот, що живуть у Миргороді та регіоні.
Оскільки Миргород мультикультурна громада, і ми маємо дружні зв'язки із представниками і грузинської громади, і ромської, і єврейської, і всіх численних, які на території громади знаходяться, то реалізація цього проекту дасть їм іще більше можливостей для того, щоб свої ідеї втілювати в життя, для того, щоб якісні послуги культурні надавались ще в більшому обсязі, тому що одним із напрямків реалізації цього проєкту є проведення майстер-класів, різноманітних днів знайомства із культурами. Тобто для пересічного громадянина міста чи громади це таке більше заглиблення в історію, в традиції, в культури тих національностей, які разом з нами живуть у громаді. Такі форми співпраці з жителями громад, як літературні об'єднання і саме громадсько-культурні, громадсько-мистецькі простори, вони на даному етапі є дуже популярними і дуже дієвими для залучення і жителів в діяльність функціонування закладів культури, і, відповідно, залучення донорських коштів, тому що за місцевий бюджет це, на жаль, зробити дуже важко.
Відновлення музею та запуск Гамарджоби – це не просто ремонт, це шанс вдихнути нове життя в історичну пам'ятку та створити сучасний простір, де народжується культура майбутнього.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення.
Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.